Уявіть трирічну дитину. Вона ходить в дитячий садок і весело проводить час з друзями. Разом вони грають у веселі ігри, як от маскування, замінуй поле чи збери боєприпаси. Думаєте, це жарт? Аж ніяк. Саме такі розваги влаштовують для дошкільнят у державному дитячому садочку в місті Новосибірськ. Про це пише видання «Сибір Реалії». Російському креативу, за яким ховається мілітаризація дітей, немає меж. Доходить навіть до того, що вихователі просять батьків зробити фото, де бабусі з онуками дивляться фільми про блокаду Ленінграда. А у дитячих садочках влаштовують дні, присвячені звільненню Ленінграда. Атмосфера заходів не надто святкова. Дітей одягають у військову форму і роздають по 125 грамів хліба. З 24 лютого 2022 року саме дошкільнят активно використовують у російській пропаганді. Наприклад, у березні 2022 року в одному з дитячих садків Курганської області дітей вишукували у формі літери Z. Нагадаю, вона є символом російського вторгнення в Україну. Після цього по всій Росії організували флешмоб з аналогічними фотографіями. У Красноярському краї заради ефектного знімку дітей навіть поставили на коліна, їм видали листівки з літерою Z та гештегом «Своїх не бросаем». Але креатив креативом, а реальні потреби теж потрібно закривати. Тому у батьківських чатах вихователі просять приносити в садок консерви і шкарпетки для учасників так званої СВО. А вихованців одного з дитсадків у Бурятії навіть навчали виготовляти окопні свічки і правильно плести маскувальні сітки. Ось воно, патріотичне виховання по-російськи.